Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. В сьогоднішньому відео пропоную зв'язати разом зі мною ось такий дитячий плед, зв'язаний з пряжі Alize Lanagold Classic в ста грамах двісті сорок метрів. Це зимова пряжа, доволі така плотна пряжа, товстенька. Так, колір у мене, може комусь сподобається такий, триста вісімдесят шостий. Це лазурний, дуже красиво виглядає на полотні. Так, пледик зв'язаний косами. Ось посередині маленькі коси і по краям по дві великі коси. Тут по п'ятнадцять лицевих петель коса складається. По краям планочка е, платочною в'язкою зв'язана. Ось так виглядає платочна в'язка. І розмір дев'яносто на дев'яносто буду в'язати. Потрібно будуть пряжа, спиці, маркери і ось такий, ось така додаткова спиця для того, щоб в'язати великі коси. Далі знадобиться нам на цей розмір десь п'ять моточків пряжі ось такої. Я минулий раз в'язала, колись там в'язала вже такий пледик, тільки в білому кольорі. У мене пішло чотири з половиною моточка, навіть не знаю чому. Зараз я в'яжу теж не дуже туго. Плед я не люблю, коли зв'язаний такою тугою в'язкою, він повинен бути такий воздушний, в принципі. Так, далі на оцей розмір я набирала сто шістдесят петель, але коли зв'язала ось оцю платочну в'язку, добавила ще по чотири петлі. Ну так, виборочно десь там. Ось в цій косі добавила, тут в косі і посередині, ось тут чотири петлі. Тобто на оцей е, в'язаний пледик потрібно набирати сто шістдесят чотири. Це вже повинно бути, от, коли будуть коси в'язатися. Набираємо звичайним способом на спиці чотири з половиною міліметра, сто шістдесят петель, пров'язуємо платочною в'язкою одинадцять оцих виворотних доріжок повинно бути, це двадцять два ряда. Пров'язали і переходимо на в'язання основного узору. Так, тут ставимо маркери, відділяємо наші планочки, ось отак, щоб ми потім, коли будемо в'язати виворотний ряд, ми тут не не переплутали нічого. І ще йдуть маркери у мене ось лічильники рядів свого роду, получаються оці маркери. У мене червоний маркер я ставлю для того, щоб не перепутати, коли робити перехрещування в маленьких косах, а голубий маркер, коли робити перехрещування в великих косах.
В маленьких косах я роблю перехрещування через чотири отаких виворітні доріжки, а у великих через три доріжки. Ось зараз в мене вже один, два, три, чотири доріжки, потрібно буде робити перехрещування у маленьких косах. Зараз я вам покажу, як це все робиться. Але ще перед цим давайте ми наберемо правильно малюнок. Так, платочна в'язка по бокам у мене складається з тринадцяти петель. Значить, в'яжемо, оце вже пров'язали цю кайомочку. Далі в'яжемо тринадцять лицевих, три лицеві, дві виворотні, п'ятнадцять лицевих, дві виворотні, три лицеві, дві виворотні, шість лицевих, оця коса буде складатися з шести петель лицевих, шість лицевих, дві виворотні, три лицеві, дві виворотні, шість лицевих, дві виворотні і так далі. три лицевих, дві виворотні. І в'яжемо далі, ось ми закінчили три лицевих, дві виворотніх, п'ятнадцять лицевих, дві виворотні, три лицеві і тринадцять лицевих. Це вже будуть як оця частина, планочка. Першу ми петлю завжди знімаємо, останню пров'язуємо виворітною. Далі виворітний ряд у нас виглядає ось так. Зараз я переверну. І на виворотному ряду ми в'яжемо все по малюнку, окрім планочок. Планочки в'яжемо тільки лицевими петлями, що в лицевому, що в виворотному ряду. Це в нас буде платочна в'язка. А далі все по малюнку. Так, пров'язали ми лицевий виворотний, лицевий виворотний, чотири ряда. Далі в п'ятому ряду ми робимо перехрещування маленької коси. Зараз я дійду до цього і покажу, як її робити. А потім покажу ще, як робити перехрещування в великій косі. Що тут ще такі за нюанси? Ага, і ще один нюансик. Планочка, вона платочною в'язкою зв'язана, а вона має таке свойство трошечки підстрибувати. І для того, щоб нас, у нас, бачите, ще трошечки є оцей, цей перекос, треба його буде вирівнювати в процесі в'язання. І тому, коли ми будемо в'язати, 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 ми повинні десь через, ну, десь от такий проміжок, я не знаю, скільки там буде, одинадцять, десять виворітних доріжок, ми повинні пров'язати одну доріжку такими укороченим рядом. Тобто пров'яжемо, от сюди дойдемо, розвертаємося і ще раз в'яжемо. Тобто додаємо оцю одну доріжечку виворітну. Я потім покажу, як це робиться. А так, в принципі, по полотну я вроді би все сказала. Тут саме головне почати правильно все, почати оцими лицеві виворотні і поступово робити перехрещування. І оці маркери нам допоможуть. Ми не будемо там перераховувати лишній раз. Ми просто бачимо, ага, цей маркер, повторюся, для маленьких кіс, цей маркер для великих. Пройшли ось, зараз чотири доріжки пров'язали, значить нам треба робити в маленьких косах перехрещування. Зараз якраз в мене цей момент, і я вам покажу, як робити. Планочку просто платочна в'язка пров'язуємо. дванадцять, тринадцять планочка. Далі три лицеві, дві виворітні. Цю косу ми поки не трогаємо, ще пров'яжемо два ряда, потім будемо робити теж перехрещування великій косі. Просто п'ятнадцять лицевих пров'язуємо. Так, дві виворітні, три лицеві. І далі ось тут треба робити перехрещування. Я думаю, що багато хто знає це, як робити, ну так, для тих, хто не знає. Дві виворотні. Ось перші три ми знімаємо, пров'язуємо наступні три. Далі спицю з лівої, ліву спицю ми одіваємо на оці перші три лицеві петлі. І акуратненько витягуємо спицю. Ось отак. І пров'язуємо останні петлі. Все, ми зробили перехрещування. Зараз ще раз покажу. Ось дійшли до коси. Три перші зняли, останні три пров'язали, так як коса в нас складається із шести петель. І оці перші три ми вдіваємо спицю і витягуємо. Ось отак. Потім оділи, бачите, як пров'язали.
І так далі. Хто так не може, може не виходить, знаєте, тут можна оцим, оцією спицею користуватися. Зараз я покажу, як. Так. Одіваємо на додаткову спицю ці перші три петлі, знімаємо їх, залишаємо перед роботою, пров'язуємо наступні три, повертаємося до знятих, пров'язуємо їх. Можна і так. І так до кінця ряду. Виворітний ряд в'яжемо просто по малюнку. Зараз дійдемо до великої коси, як треба робити перехрещування, я покажу. А оце у мене тут, бачите, ниточки, це я додавала моточки нові. Я потім їх сховаю. У мене на каналі, до речі, є майстер-клас, як приєднувати нитки. Їх тут взагалі не буде видно, все поховається. Так що в'яжемо далі. Так, повертаємось до в'язання великої коси. Ось я маркер переставила для маленьких кіс. І зараз у нас тут три доріжки виворітні, будемо робити тут перехрещування. А давайте повернемося ще до начала в'язання коси. З маленькими ми розібралися, що тут повинно бути чотири ряда, тобто дві доріжки виворотні були. Ми робили перехрещування. Це спочатку, а далі вже через чотири. Так, з великої коси починаємо. Ось тут три доріжки повинно було бути. Раз, два, три доріжки було виворотні. Робимо перехрещування. Перші п'ять петель ми знімаємо на додаткову спицю, залишаємо перед роботою. Пров'язуємо наступні п'ять, повертаємось до знятої і далі повертаємось до останніх п'яти, пров'язуємо їх просто. І в'яжемо ці дві коси в зеркальному відображенні. Ось отак. Першу ми так пров'язали, а ось в кінці ми навпаки, з перші п'ять петель ми пров'язуємо, середні п'ять петель ми знімаємо на додаткову спицю, залишаємо за роботою, пров'язуємо останні п'ять і повертаємось до знятих. Так, зараз я показую. Пров'язуємо перші тринадцять. До речі, цю планочку можете робити і меншу, тоді петель можна додати не сто шістдесят чотири, а там сто шістдесят дві, або навпаки більшу, то вже залежить від вподобань. Так, ось ми пров'язали і цей маркер переставили. Зразу переставляємо маркер. Так, три лицеві, дві виворотні. І зараз ми цю косу в'яжемо Ось, бачите, тут ця сторона більша, значить ми ці перші п'ять знімаємо. чотири, п'ять. Знімаємо перед роботою, пров'язуємо середні п'ять. Так, чотири, п'ять. Далі пров'язуємо зі знятої. І, до речі, ще моментик. Для того, щоб коса ну не сильно так стягувалася, ми робимо накид від себе. Ось в цьому моменті, ось там, де ми зараз будемо в'язати з додаткової спиці, ми перед ним робимо накид. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. І останні п'ять просто пров'язуємо лицевими. Наступний раз пров'яжемо ці три доріжки виворотні і будемо навпаки. Зараз ми дійдемо до, до цієї коси, я покажу як. Так, дійшли до моменту, коли потрібно робити перехрещування у великій косі. Ось наші лицеві петлі. Ми перші п'ять. Бачите, це в зеркальному відображенні буде. Так, тут перші п'ять пров'язуємо. три, чотири, п'ять. Далі середні знімаємо на додаткову спицю. три, чотири, п'ять. І залишаємо за роботою ось отак. Пров'язуємо останні п'ять. І далі пров'язуємо з додаткової спиці, але перед цим робимо, пам'ятаєте, накид так від себе. Ну, це по бажанню, звичайно. Хто не хоче, будь ласочка, не робіть так. Це просто мій такий невеличкий секретик. Так, далі виворітні і закінчуємо. Так, ми перейшли на виворітний ряд. І зараз я вам покажу, як цей накид пров'язати. Так, тут по малюнку все в'яжемо. Так, ось буде зараз цей накид. Пров'язуємо раз, два, три, чотири, п'ять.
І ось цей накид. Ми його просто спускаємо. Все. Ой, і разом з петлею спустила. Ось спускаємо. Далі пров'язуємо останні десять петель з коси. Все, і так в'яжемо. Тоді воно виходить як трошки шире. І не так стягує, тому що все-таки це пледик, він повинен мати якусь форму. Дивіться, як гарно виглядає, боже, ну взагалі. Так, мені ще залишилося показати вам оцей укорочений ряд. Зараз я дойду до нього, покажу, як я це роблю, щоб не було тут ніякої дирочки. І все, і в'яжемо далі. Так, зараз в цьому ряду я буду робити укорочений ряд. Ось в мене тут був останній, зараз я знайду. Ось тут видно, бачите, тут так трошечки як з'єднано. Скільки в нас тут? два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять доріжок. Ось я через одинадцять доріжок і роблю собі цей ряд. Зараз я покажу, як розвертатися в лицевому ряду і у виворітному. І як їх потім пров'язати правильно, ці петлі. Так, планочку пров'язуємо. І ось мої маркери. В цьому ряду мені вже потрібно буде робити перехрещування і в великих косах, і в маленьких. Але це вже я показувала. Так, ось доходимо до маркера. Маркер поки знімаємо. І оцю петлю лицеву ми її отак обкручуємо. Ось ниточкою. Просто обкрутили і розвернулися. Так, ми її розвернули і знімаємо цю петлю. Ось вона, бачите, як обкручена. Тут пров'язуємо. Ось це і є укорочений ряд. Це просто додатковий ряд додаємо до планки, щоб це все гарно було. Потім випрямо і буде все рівненько, всі петлі стануть на місце. Так, зараз пров'яжемо знову планочку. чотири, десять. Зараз ми зразу поміняємо маркери, щоб потім не заплутатись.
Так, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ставимо на місце маркер. І ось ця петля, яку ми знімали. І ось оця нитка, якою ми обкручували. Ми її одягаємо так на спицю. Ось отак. Ось зацепили за цю нитку. Далі пров'язали оцю лицеву і пров'язали ось отак через цю ниточку. Спускаємо. І тут гарненько підтягнули все. Тут повинно бути трошечки так з, на, з натяжкою. Ось отак це буде виглядати. Все. В'яжемо до кінця і тут точно так же зараз зробимо. Так, дійшла до кінця. Зараз тут також треба зробити розворот. Пров'язуємо планочку. Так, дванадцять, тринадцять. Маркер поки знімаємо. Ось цю петлю виворітну, да? Ми не пров'язуємо, а просто її так обводимо ниткою. Розвертаємось. Ось ця петля, ми її знімаємо. Ниточка, бачите, так об, е, оплетена. Далі в'яжемо додатковий ряд. І це раджу робити обов'язково, тому що це два різних види в'язання. Тут, бачите, тут платочна в'язка, тут, ну, лицеві в основному петлі, і воно натягування різне. Так, зараз будемо цю петлю пров'язувати, яку ми обкрутили. Так, два, три, чотири, п'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Планочка наша. Цепляємо маркер. Ось оця петля, ой, ниточка, якою ми обкручували, ми її просто одягаємо. Получається петля із двох ниток, да? І пров'язуємо виворітною. Також гарно підтягуємо. Зараз покажу, як це виглядає. Ось на лицевому ряду. Ось отут ця петля. Так що все, всі нюанси показала. В'яжемо самостійно на необхідну нам висоту. До речі, один моточок, це у мене вийшло дев'ятнадцять сантиметрів.
Так що орієнтуйтеся, кому треба більше, будь ласка, значить в'яжіть плюс, будете знати, скільки потрібно пряжі. А я пров'яжу, потім зважу і вже конкретно скажу, скільки пледик цей у мене заважив, скільки потрібно пряжі. Ну, я ж говорю, по минулому разу у мене пішло чотири з половиною мотка, і це було дев'яносто на дев'яносто плед такого розміру. Надіюсь, і тут так буде. В п'ять, в п'ять моточків війдемо. Так, я закінчила свій пледик. Ось як вийшло. Ось такий величенький він получився. Зараз попитаюсь вам показати. Залишилось ці коси тільки розпарити. Бачите, він такий трохи ще стягнутий. Не дуже тримає форму, але після обробки буде все гарно. Так, залишилось мені ще ниточки поховати. І я в самому початку відео говорила, що після першого моточка я ось поміряла, в мене було дев'ятнадцять сантиметрів. Це тільки після першого. Після останніх моточків я вже міряла, вже було двадцять три сантиметри. Тобто, бачите, платочна в'язка наскільки бере багато пряжі. І залишилось ось в мене сорок грам. Тобто на пледик я потратила чотириста шістдесят грам пряжі. Зараз ще хочу показати, як я закриваю. Так, ага, мені ще потрібно один ряд пров'язати, тому що я хочу закрити на виворотній стороні, щоб тут в кінці теж була така доріжка виворітна получилася. Ось я пров'язала вже одинадцять цих виворітних доріжок. Зараз пров'яжу ще лицевий ряд і на виворотному ряду покажу, як я закриваю. Ну, в принципі, і все. Все зараз буду закривати, але перед цим ще я забулася сказати, що я додаткових рядочків ось на цьому розмірі на планочки додавала десь вісім рядочків. Ну, ось так через одинадцять, десь приблизно. Отак от. Поділила і додавала по рядочку, для того, щоб воно не тянуло полотно. Так, а зараз будемо закривати. Закриваємо самим звичайним способом, тільки єдиний момент, це що закриваємо з виворітної сторони. Так, першу знімаємо, наступна лицева, і першу протягуємо через другу. І отак пров'язали, перекинули. Не дуже стягуємо. Ну і не робимо сильно вільно теж, тому що буде хвиля.
Все. В'яжемо до кінця. Ось так буде це виглядати з виворітньої сторони. Ну, просто щоб було таке одинакове полотно. Я показала всі тонкості, всі нюанси. В'яжіть разом зі мною. Пишіть, получилось у вас чи ні, може якісь моменти незрозумілі, може я там якось неправильно вам пояснила. Пишіть в коментарях, я завжди з радістю відповідаю. Підписуємось на мій канал, ставимо лайки, коментуємо, звичайно. І до нових зустрічей!